Російським військовополоненим показали наслідки російського обстрілу по гуртожитку в Краматорську. Там не було жодного військового, одні цивільні. Як проводять такі оперативні дії? Що це за полонені? Як із ними працюють слідчі, бачила наша знімальна група. Ексклюзивний матеріал від Руслана Сміщука та Вадима Ривуна. Далі. Краматорськ місце чергового прильоту цього разу окупанти вдарили по гуртожитку. Через деякий час на місце привозять цих двох. Це російські військовополонення, які здалися, а тому й вижили старший з них місцевий. Салухін Владлен Владійович, младший сержант, санінструктор. Служив у 123-й бригаді, 3 МСБ. Ви відкуди родом? Я родом з Луганської області, Краснодонський район. поселок машинисты машинисты машинист электровоза подземный. Я шахтер. Называется уничтожение. Это я так думаю. Как вы оказались в э, российской армии? Там добровольно, недобровольно, вы контрактник или мобилизировали? Сначала мобилизировали, потом сказали, подписывай контракт. Если не подпишешь контракт, пойдешь в штурмы. Пришлось подписывать. Стал контрактником. Контракт закончился в, в июне месяце. Думал, отпустят, нет. Продолжили сами продолжать контракт, продлевают. Как вы попали в плен? Нас вело, вела птичка. Мы вышли на позицию ребят, которые нас взяли в плен. Спасибо, что не, не убили, не пристрелили. Молодший полонений росіянин із Хабаровського краю, він здебільшого мовчить, а коли говорить, то дуже просто по народному розповідає про реалії російської армії. Не пішов, відправляють либо штурм. А якщо підеш по на по путі, скажеш я не можу, що я більше не пойду. Втрачає комиком, типу, коміком, снарядам, типа, інші сейчас завалять, те Ну типа що те кажуть, або умреш, вмреш. Полоненим показують розбитий гуртожиток, щоб вони як військові могли наочно побачити українських бійців. Тут не було а те, що росіяни роблять, терор цивільних. Одразу і питають, як би вони тепер хотіли жити. Сідів, був себе вдома і взагалі б нікуди не Просто зрозумів, що Пожалів, що сюди прийшов. Мало того, що Там теж якби не статку. постоянно ругают, матерят, встречают снарядами, если что-то даже не сделаешь. Лучше бы я жил при Украине, а не так, как сейчас. Тогда, по крайней мере, все было нормально. Люди не гибли. Знакомые были бы все живы. У вас много знакомых погибло? Да, много. Ну, почему? Сами пошли или их. Мобилизировали всех. Мобилизация была. В 2022 ну, 20 году. Всех забирали. Меня забрали с катарактой. Я служить пошел. Так что. А многих там. И вторая группа инвалидности, и третья была. Это никого не волновало. Годины, иди служи, все. И как вони тепер ставляться до війни? Война, которая то, происходит то, у нас то, здесь, то, это глупость. чистая воды, ему ну, кажется, истребление народа. Что я могу еще сказать? Бегите, ребята, кто может от этой войны. Война, это все фигня. Можно сказать, я с собой проверил Ничего там нет такого хорошего, доброго. И ничем не снабжает. Попался, попался сейчас в трудную ситуацию. Лишь бы домой добраться бы. Тож то що не йдіти на цю війну там взагалі ніяк. Хоч даже ж бути цю в жизни. З Донецької області Руслан Смишук, Вадим Ревун та Ігор Щепик. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.